Один плюс один продовжує національний телемарафон. В студії для вас працюють Ірина Прокоф'єва, я Євген Плінський. І продовжимо фактично тему, якою ми передавали слово від новинної студії Т С Н, від Святослава Гринчука. Наша колега Наталія Островська народила дитину, і тема розмови в нас, да, дитяча.
Сьогодні, власне, дитяча. Всесвітній день дитини сьогодні. І наші діти, вони, на жаль, зростають в умовах війни, в розділених кордонах, в кордонами сім'ях, у нових середовищах, на абсолютному контрасті. Хтось на європейських, в європейських країнах, або є діти, які ростуть в окупації під ворожими прапорами та впливом пропаганди. Вони прилаштовуються до навчання в укриттях, засинати під звуки сирен. Про те, як війна впливає на маленьких українців, сьогодні говоримо з Катериною Булавіновою, медичною експерткою фонду ЮНІСЕФ. Добрий день, Катерино, дуже раді вас бачити.
Вітаємо, дякуємо, що завітали до нас. Ну, от одразу хочеться якось прив'язати початок нашої розмови до тих кадрів, які, да, да, такое дуже важливо.
Теплого, да?
І з одного боку, ну, народження дитини завжди це, це, це подія, це велика радість, а от в умовах війни це якось стало, ну, чимось особливим, тому що а, і складні умови, і складні обставини, і невизначеність в майбутньому, і незрозумілість того, як війна буде впливати на е, життя дитини, але все ж таки українці наважуються на те, щоб е, народжувати. Ну, наскільки, от за даним, за вашими там дослідженнями, за вашою інформацією, війна впливає дійсно на, на, оце, на, це, на цей момент прийняття рішення людьми, що ми будемо народжувати?
По-перше, хотілося б сказати, що сьогодні Всесвітній день дітей, і він саме тому, що прийняли в п'ятдесятому році, тобто колись дуже-дуже давно, Всесвітню конвенцію про права дитини. Ем, і тому мені дуже приємно, що ми сьогодні говоримо про дітей. Стосовно українців і хто що вирішує. З однієї сторони, демографічно все йде вниз, але це почалося не з війною, це почалося ще задовго до війни. Наразі цифри ще гірші, тому що люди виїхали, тому мені здається, що більше, ніж колись, це страшенно важливо і цінно, коли люди наважуються народжувати дітей. І треба все робити для того, щоб цю дитину врятувати, якщо щось пішло не так, наприклад. І мені дуже подобається ініціатива міністра охорони здоров'я, і ми долучені до неї як ЮНІСЕФ, стосовно перинатальної допомоги. Тобто почалася така тоталь, тотальний аналіз якості надання цієї допомоги. Тобто, як консультують вагітну жінку, як саме вона народжує, що відбувається з дитиною від самих перших моментів народження. Бо якщо ви слухаєте людей, то вони більш дискутують, наприклад, про гроші. Да?
типу, дорого це чи ні, як платити чи ні, безкоштовно чи ні.
Да, народжувати дорого.
Але я ніколи не чула дискусії, наприклад, чому саме цей пологовий будинок ми обираємо. Тобто обирають іноді лікаря.
Угу.
Але, ну, якщо ви пам'ятаєте ці дискусії, коли ми сидимо, наприклад, на вечірках на різних, да, і хтось там збирається народжувати, ми,
Ти де будеш
А де ти будеш
да, да.
народжувати? Да?
народжувати? Перше питання.
Тобто ми, ну, але всі обирають за лікарем, але не обирають за тим, як обладнаний пологовий. І держава, особливо Національна служба здоров'я, дуже багато зробила в своїх таких нормативах для того, щоб якби цей стандарт підняти.
Угу.
Да? Тобто, якщо Національна служба здоров'я сплачує нашими з вами грошима, тими, які ми виплатили як налоги, забила, заб-, податки, дякую.
Податки.
Ми виплатили ці гроші як податки, і Національна служба здоров'я України якби підтягнула ці стандарти, щоб це народжувати було, ну, справді безпечно. І наразі йдуть такі моніторингові візити. Я сьогодні вранці провела ранок в пологовому будинку, не скажу в якому, але в місті Києві, де прям перевірялося все, все на рахунок того, щоб це було безпечно для дитини. Тобто, якщо потрібна дихальна підтримка, щоб це була така дихальна підтримка, яка справді спрацює.
Угу. А давайте тоді, ну, по, по власне, у цих критеріях, окрім дихальної підтримки, що саме підтягнули? Знаєте, можливо, для майбутніх мам, які ще не визначилися, де будуть народжувати, знаєте, або там не знайшли лікаря, або ще щось, щоб вони не боялися йти, умовно кажучи, в, в державні пологові будинки.
Угу.
І чесно скажу, на зйомках, на яких я була там останнім часом в пологових, це справді схоже на класний, якісний пансіон. Ну, правда, в місті Києві, де по Україні не була.
Люди оцінюють все з точки зору сервісу більше.
Угу.
Бо ми так натерпілися, ну, на виході з Радянського Союзу або в голодні дев'яності, що якщо ви звертаєте увагу, для нас страшенно важливий сервіс.
Угу. Так.
І все зовнішнє, так? І ніхто не думає про щось більш таке технічне. Тому я би оцінювала це не тільки, по-перше, не тільки з точки зору сервісу, хоча і це дуже важливо. Але я би не боялася задавати купу питань лікарю. Про партнерські пологи, як саме це буде, як вони готують батька, про грудне вигодовування, як вони там до цього годують, про обладнання, яке стоїть в неонатології, про команду неонатологів, яка працює, про кількість пологів. Бо чим більше кількість пологів, тим безпечніший цей пологовий. І це публічна інформація про кількість пологів, її можна подивитися.
Угу.
Що б вам не розповідали про супер-пупер лікарів і так далі. Лікар, який приймає пологи, якщо він робить це багато разів, або бригада неонатальна, яка надає допомогу багато разів, все буде дуже тоді автоматично відрегульовано. Тому безпечний пологовий той, де є велика кількість пологів, а якщо в жінки є якісь ризики, визначені, наприклад, вік, або якісь е, фонові захворювання, або щось, то вона повинна народжувати тільки в перинатальному центрі третього рівня. І навіть коли йде мова, це далеко, а хто ж буде їздити, тобі там кашу возити, ну як в нас люди кажуть, ні, все це не важливо. Важливо тільки, щоб вона була там, де є спеціалісти і апаратура, щоб врятувати її дитину, якщо щось трапляється.
Давай, хочеться, вибач, будь ласка, важлива тема, тут ж народження дітей.
Все в твоїх руках.
Е, я е, точно так само, колись на зйомках, я не пам'ятаю точну кількість, якщо лікар не прийняв умовно там двадцять пологів, я зараз вигадала цифру, е, то він е, ну, вважається не таким вже й безпечним лікарем, на рік маю на увазі пологів.
Угу.
Ви можете сказати цю цифру?
Ну, наразі я скажу, що в Україні є і пологові, які приймають і менше, ніж сто, це страшенно небезпечно.
Норматив існує?
І є пологові, які приймають сто п'ятдесят, є ця норма, але в, ми хотіли би, да, щоб ця норма швидко зростала і щоб лишались тільки ті пологові, які будуть приймати більше, ніж триста. Але, ну, для мене гарний пологовий – це більше, ніж тисяча, це мене вже заспокоює, наприклад. Це якщо ми говоримо про цифри.
Фіксуємо цифри. триста пологів на рік – це важлива, важлива цифра, правда, для того, щоб обирати собі гарний, хороший, безпечний.
Тобто відштовхуємося від, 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 трьох, від трьохсот.
Так.
Але далі хочеться поговорити про, ну, мені здається, головний аспект і моменту того, коли там батьки наважуються народжувати чи ні, це фактор війни. Велика кількість українських дітей в, в там, різному віці, рік, півроку, два, три, п'ять, десять, вони з двадцять другого лютого минулого року, з двадцять четвертого двадцять другого <clears throat> року, вони опинились в країні, де йде війна. І одразу почались дуже палкі дискусії між тим, <clears throat> як війна насправді впливає на дітей. З одного боку, деякі там психологи, психоаналітики кажуть, що не треба так лякатись за дитину, тому що дитяча психіка дуже адаптивна. З іншого боку, ми всі знаємо приклад наших бабусь, дідусів, які пройшли в дитинстві війну і які на все життя зберегли в собі бажання зберегти шматочок хлібу, зберегти пачку солі, якоїсь каші, ще щось. І <clears throat> про це відверто говорять, що це був прояв саме перенесеної в дитинстві війни. Чи є зараз на світовому рівні аналіз того, як насправді війна впливає на дитину, які травми вона їй наносить, і чи дійсно психіка дитини настільки адаптивна, що інколи дорослі страждають більше, ніж діти?
Хочу відступити на півшажочку назад ще стосовно того, хто як рішення приймає, бо ми бачимо, що немає єдиного тренду. Є люди, які, наприклад, це відкладали, і саме під час війни вони вирішили, що ми більше не відкладаємо, і ми робимо це зараз, а в нас будуть діти зараз. Є люди, які, наприклад, настільки погано війну переносять, що вони навіть і хочуть, і не можуть, тобто є різні репродуктивні проблеми під час війни, які з'явились на фоні стресу.
Є люди, які почали відкладати, тобто немає єдиного тренду. Стосовно того, як війна впливає на дітей, я би сказала, що це взагалі завжди про батьків. Дитина захищена, якщо і краще переносить все це, якщо ем, е, батьки розуміють, де їх зона відповідальності в цьому, і що вони зробили для себе, щоб бути кращим захисником своєї дитини, і щоб бути кращим, як би це сказати, не знаю, навіть балансувачем цієї ситуації. Бо, наприклад, якщо батьки весь час тривожні, вони весь час самі в такому невротичному стані, якщо вони не відпочивають, якщо вони не мають підтримки, якщо вони собі не допомагають, це погано ем, на дитині сказується. Якщо вони з дитиною, наприклад, вже більш дорослою, говорять про те, що відбувається, якщо вони пояснюють, якщо вони надають дитині підтримку, то дитина перенесе це все трішечки легше. І е, вона, навіть мені дуже подобається, як Світлана Ройз каже про дітей, що діти не будуть пам'ятати е, війни, але будуть пам'ятати, що казали їм батьки, пояснюючи те, що відбувається. Мені це показалось страшенно цікавим. Ну, діти молодшого віку, да, вона так каже, не будуть пам'ятати війни, але будуть пам'ятати, що і саме якими словами їм пояснюють батьки.
Ну, тому що батьки – це зв'язок для дитини з зовнішнім світом і певний фільтр.
Тотально. Тому їх роль страшенно важлива.
Да.
І що я бачу по дорослих навколо себе, вони забувають, що треба відпочити, вони забувають це правило, як в літаку, що спочатку надягніть маску на себе, а потім на дитину. І стосовно наших бабусь та дідусів, ем, наприклад, я не виїжджала з міста Києва, коли почалась війна, і в мене спрацювали всі звички з дитинства, які бабуся, ну от що вона робила, те саме зробила я, навіть я ці сухарі насушила і в наволочку поклала точно так, як колись це було в дитинстві.
Угу. А коли ви, а коли ви прокинулися, знаєте, і побачили, був такий момент у вас?
Тобто на автоматі воно. Да, ну, і це було...
Це не підсвідомості?
Да, тобто тотально на автоматі спрацювало. І мені здається, що ці звички, які в людей в екстремальних ситуаціях, ну, з'являються, вони ж не є поганими звичками. Тому дуже багато як ми пояснюємо це дітям. Ну, тобто, якщо ми говоримо про це в дуже трагічному, такому темному, ну, тоді воно і буде трагічним і темним. А якщо все це зробити, ну, трішечки більш, ну, веселим, наскільки це можливо, то воно і буде, ну, м'якішим. Я не кажу про екстраординарні випадки страшні, да, коли там дитина переживає насилля, там травму, попала під обстріл, там поранена, про це я не кажу. Але, ну, взагалі, ось якщо ми так візьмемо, то дуже багато залежить від того, що будуть робити батьки, як вони будуть звертатись по допомогу.
От, до речі, ви дуже важливу тему зачепили. Діти, які перебувають під обстрілами, І зараз проблема прифронтових міст і населених пунктів в тому, що дуже багато родин не хочуть звідти виїжджати, зокрема і з маленькими дітьми. От наша
І тут, власне, поведінка батьків, бо саме вони стоять на перешкоді тому, щоб діти виїжджали з дуже небезпечних територій, там, де все обстрілюється, прострілюється, там, де поряд немає взагалі будинків.
І от наша колега, журналістка Т С Н Алла Хоцянівська, вона поїхала з підрозділом «Білий Янгол», які, які займаються евакуацією таких дітей, таких родин, поїхали в прифронтові міста і зняла дуже, дуже цікавий, важливий сюжет про те, як все це відбувається, чому відмовляються батьки виїжджати. Давайте подивимося, потім продовжимо нашу розмову.
Синьо-жовта лялька-мотанка у броньованій машині. Разом зі спецпідрозділом «Білі Янголи» ми їдемо у прилеглі до лінії фронту населені пункти. Там триває примусова евакуація дітей. Ліворуч уже окупована Горлівка, водій щосили тисне на педаль газу.
Трошки є, що прострелюється.
Екіпаж їде перевірити деякі адреси. Там досі можуть жити родини із дітьми.
Анна Витальевна, это ваша дочь? Нам с ней надо пообщаться. А они здесь,
На північній вони можуть бути ось у цій багатоповерхівці. На сходах тут запаси дров. В Торецькій громаді вже майже два роки немає опалення, газу та води.
Буржуйки ставлять і топлять дровами.
Матір двох дітей шукають вже не один день. Її бачили в місті, та від поліції вона переховується.
Будемо шукати далі.
Примусова евакуація у Торецькій громаді триває з жовтня. Попри те, що щодня поліція просить батьків вивезти своїх дітей, тут досі залишається іще сімдесят шість дітей. У дев'ятнадцяти населених пунктах цієї громади на початку року залишалося ще понад тисячу дітей.
Не-не-не, я не еду. Когда надумаю, тогда я сама уеду, без вашей помощи.
Раїса, мати трьох дітей, каже, вже була за кордоном і тепер їхати нікуди не хоче. У подвір'ї чимале господарство, коні, віслюк та корова. Екіпаж вже не раз приходив до неї, проте жінка категорична.
Здесь уже прилеты были неоднократно.
Да я знаю, я в субботу была на Забалке. Как раз прилет был, ну,
Ну вот, вот, ну,
Ну,
на рынке.
чего дети должны здесь слышать?
ну это нормально, да?
Нормально, конечно.
Нормально? То есть
Мне не смешно, но правда. Ну,
Я понимаю, что не смешно, но пока я не собираюсь.
люди гибнут.
Ну, мы пока не гибнем.
Ты не знаешь, куда оно прилетит. Почему должны страдать дети?
Знаю. Я знаю, куда она летит.
Откуда?
куда нам?
Я все знаю.
Антон вже більше року переконує людей виїхати з небезпечних районів сам, із Бахмута. Він до останнього евакуйовував звідти цивільних. Каже, як ніхто знає, наскільки важливо виїхати вчасно.
Є вже опыт, який був в Бахмуті, теж вмовляли людей, вони від нас скривались, мало хто живий остався там.
На службовий телефон надходять нові заявки.
Давайте я уточню, я вам перезвоню.
Рідні просять евакуювати хворого чоловіка.
Ми уточняємо, є, є місце, немає, і хто може забрати.
Руслан каже, попри те, що евакуація дітей примусова, вивезти їх вдається лише після щоденних вмовлянь.
Ви ж не можете дитину схватити з мамою. Кожного дня от ти виїжджаєш, надоїдати їм.
Ваня, алло.
І упорно їм
Ты поняла, где?
Да. Скорая помощь, помнишь?
показуєш, що треба виїжджати, що здоров'я, що діти,
Да.
Слева пятиэтажка. За ней сразу налево.
діти, да, це ж наше майбутнє.
И второй.
Лише у цій громаді вже загинуло шестеро дітей. Тетяна запевняє, евакуація безкоштовна. Родинам пропонують житло до закінчення бойових дій та допомагають із працевлаштуванням.
п'ятнадцять дітей, у нас сімнадцять вже було поранених, і всі батьки не хотіли виїжджати. Але після поранення всі виїхали за за межі нашого міста, навіть області. Мало того, що з психологічними травмами, але ще й з фізичними. Без ніг, без рук, і це дуже страшно.
Вони буквально ловлять за руку батьків і просять замислитись.
Ну, надо же тоже и за домом присматривать.
Надо ребенка сюда увозить, а не привозить.
Так мы и так не здесь, мы сюда приезжаем буквально раз в месяц.
Во что дороже, ребенок или эти стены, которые, по сути, уже стоят копейки?
Ребенок, естественно.
Стоят. Так куда вы его тащите?
З дитячими бронежилетами та шоломами білі янголи приїхали до мами з двома дітьми. Жінка погодилась на евакуацію, обіцяла бути готовою по обіді.
Я не знаю, де вони уїхали. Вони евакуювалися самі.
А коли вони таке евакуювалися, що через блокпост вони не приїжджали?
Екіпаж підозрює, бабуся Олена лукавить. Військові контролюють переміщення дітей через блокпости. Антон телефонує батькові, той каже, що в дорозі.
Вы куда направляетесь? В какой город?
Кременчуг.
А адрес знаете?
Пока еще нет. Ну, извините, но я за рулем.
А дочка ваша где? Дай ему телефон. Давайте, диктуйте телефон.
Нічого я вам диктувати не буду.
Мы договорились на сегодня об эвакуации, и вы согласились, и она тоже.
Мама может быть
Неправда, ніхто не соглашався.
Таких випадків, кажуть, чимало, та попри супротив, білі янголи все одно знову приїдуть сюди і переконуватимуть батьків врятувати дітей, вивести подалі від війни. Алла Хоцянівська, Андрій Романок, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ми дивились поки сюжет, тут за кадром обговорювали, ну, здавалося б, страшні речі, да, що діти знаходяться разом з батьками під обстрілами і не бажають виїжджати. Але я пам'ятаю, в нас було кілька ефірів, присвячених цій темі, і військові розповідають, що відбувається шалений вплив російської пропаганди на цих територіях прифронтових. По-перше, там працюють і російські радіо. По-друге, розповсюджуються серед місцевих жителів фейки про те, що не вивозьте ні в якому разі дітей, тому що їх передають за кордон іноземним родинам, їх забирають, да, ну, не нори, просто вас відберуть.
На і так далі.
Ви, якщо виїдете кудись, вас відбирають дитину, відправляють її за кордон, і ви її ніколи не побачите. І люди піддаються цим жахам, і цей, ці страхи невідомості, страхи того, що тебе можуть розлучити з дитиною, він перевищує страх загинути разом з дитиною, і вони залишаються, і тому чинять такий спротив. І, ну, але це окрема проблема, це не, не, не стільки там до теми нашого, нашого ефіру, скільки просто про причини того, чому люди так себе поводять.
Ти знаєш, у мене не виходить, поки дивилася сюжет, у мене не виходить випадок, здається, в той таки самій Авдіївці ще торік, коли не було такого тотального знищення міста, коли мама не захотіла виїжджати, до неї приїжджала точно так само група військових, хотіли евакуювати її разом з дитиною, вона відмовилася, і буквально через два дні або на наступний день туди прилетіло, загинула дитина і бабуся цієї е, дитини, чотиримісячне дитя. Вона народилася вже під час війни. І, е, і все, ну, власне.
І, і е, такі історії, вони не вчать тих, хто залишається, що потрібно все ж таки виїхати.
Давайте поговоримо про права дітей. Фонд ЮНІСЕФ дуже багато опікується саме правами дітей в Україні. Якщо ми можемо перейти до ось таких прифронтових територій, яким чином там взагалі дотично говорити про права дітей, особливо коли от батьки не хочуть вивозити своїх дітей? Чи можна на них якимось чином вплинути? Або дитина, якщо підросте, умовно там подати в суд на маму за те, що ну, вона не захотіла її в якийсь момент вивозити.
І як це взагалі от регулюється з точки зору міжнародного права?
Я би була в цій темі дуже обережна, бо все дуже залежить від країни до країни. Наприклад, є країни, де за непроведену своєчасну вакцинацію можуть тимчасово вилучити дітей, провакцинувати і повернути. Є країни, де дуже вмішуються, ну, в такі медичні навіть речі, наприклад, є ж речі не тільки з прифронтової зони, там, а коли батьки відмовляються там, від переливання крові або там, ну, від чогось того.
Угу. Так, з релігійних...
І так, з релігійних або з якихось інших міркувань.
Е...
Е, і це дуже регулюється на рівні країни, як країна відноситься до захисту прав дітей. Наразі, наскільки я розумію, в нас законодавчо це, ну, не врегульовано. І я би про це і говорила доволі обережно, тому що все, що крутиться навколо відчуття провини або відчуття ем, стид, сорому, або накручується навколо відчуття сорому, воно далеко не завжди працює.
Сором.
Ну, тобто ви можете людину соромити і казати, ти не розумієш, там, це не так, це не так, але це не завжди буде працювати.
Угу.
Тому в кожному випадку я би думала би про те, чому не працює, що саме не працює і де зона, ну, чого контролю. Наприклад, якщо є якісь страхи, куди поїхати, щоб людям було зрозуміло, куди вони виїжджають, яку саме допомогу вони там отримують, бо невідомість, вона лякає.
Угу.
І коли, так, і коли спочатку люди виїжджали в невідомість, це була одна ситуація, але ми вже доволі довго знаходимося в стані війни, тому я б говорила про те, щоб максимально робити відомим цей шлях для того, щоб людині щось було більш відоме, більш зрозуміло, і тоді воно сприймається більш безпечним.
Вона ще страшніша, ніж обстріли, да?
Наведу навіть трішечки інший приклад, не про прифронтову зону, але це ж про це відчуття відомості, невідомості, безпеки чи небезпеки. Ми з вами говорили в студії до того, як сюди зайшли, і також для мене, до мене пацієнти звертались в вихідні, вихідні дні стосовно того, як вести дитину до психолога, якщо вона не хоче.
Угу. Угу.
І я прямо з гримерки дзвонила Світлані Ройс, яку я дуже люблю, порадити з цього питання. І що ми дійшли, поки ми радились, що одна з самих важливих історій – це зробити так, щоб дитині було зрозуміло, про що це. Ну, тобто не якийсь невідомий дядька чи тьотька, до якої ми там йдемо. Ну, по-перше,
Але мама дуже переживає, що з дитиною щось не так.
так,
Яким чином вона переносить, не знаю, нову школу в європейській країні або ще щось.
наприклад. Але дитині, ну, треба пояснити, хто це такий, чого ми до нього йдемо, який в нас запит. Може спробувати вербалізувати з дитиною цей запит, чому саме ми туди йдемо, які очікування, що, наприклад, ти до нього не приписаний, до цього психолога, що він тобі не сподобається, ми можемо знайти іншого, бо треба знайти свого.
Угу.
Що це не лікар, це не хтось, хто тобі скаже, що ти хворий або не хворий. Це приклад не про прифронтову зону, але він доволі зрозумілий, да, ну, про те, що коли ти знаєш, про що це, тобі легше на це піти.
Ну, тут правильно, мені здається, щоб мама підібрала слова, тому що якщо ми йдемо до психолога, то дитина як це сприймає? Зі мною щось не так, і мені я псих.
Я псих, мабуть, да.
Ну, ну, ну або будь-що, мені здається.
Угу. Мені здається, що дуже важливо для батьків, якщо вони хочуть, наприклад, якщо про школу і про дитину, дуже важливо знайти, хто саме потрібен. Чи це психолог, чи це ментор, наприклад, чи це коуч якийсь. Бо це три різні речі, і треба якось, ну, зрозуміти, для чого туди дитина йде. Бо люди, я бачу, мають очікування від психологів, що психолог дасть їм пораду, як жити. А він такої поради не дає і не повинен давати. Тому важливо зрозуміти, про що це саме. А повертаючись до прифронтових територій, мені здається, що треба обережно, делікатно про це комунікувати, щоб не соромити, бо ви цим нічого не зміните. І щоб, ну, наприклад, при дітях не соромити їх батьків і не казати, що у вас там якісь не такі батьки, тому що вони вас не вивозять. Цього, ну, не потрібно бути. Мені здається, що це буде тільки додавати різних потім проблем і в майбутньому також. Але надавати всі можливі аргументи, ну, і про те, де буде дитина, якщо це школа, в яку школу. Тобто цей шлях цього, ну, клієнта, умовно кажучи, він потрібен бути, і це може допомогти.
Давайте перейдемо до здоров'я нації. І нагальне питання, чесно скажу, від Ньюзруму. Е, минулого тижня під час затяжних повітряних тривог, коли злітали міги на російському просторі, е, всі, країна була паралізована, це відомий факт, і діти спускалися в укриття, і батьки кажуть, що масово всі перехворіли.
Ну, тобто в них зупиняється освітній процес, і вони ще й до того, оскільки там сидять всі в одному приміщенні, не вчаться, нічого не роблять, подихали одним повітрям і почали хворіти. Що в нас за підситуацією? Яким чином ці укриття точно так само впливають на це? І вакцинацію давайте зачепимо, бо мені дуже сподобалась ваша історія про те, що дитину можуть вилучити, якщо ти примусово, і примусово її вакцинувати.
Ну, не в нас, а то ви зараз це скажете, хтось
Так, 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 це не в
То тебе
включить
нас, не в нас.
виріжуть з контексту, і ми повернемось до теми фейків.
і почне, да, да.
<laughs>
Ну, по-перше, любе скупчення людей, будь то укриття, метро, потяг любий, да, де люди їдуть, любе скупчення людей, сама школа по собі, клас, наприклад, це вже підвищені ризики щодо розповсюдження інфекцій, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Ось в нас з вами, наприклад, наразі дуже гарна дистанція, бо навіть у вас з Женєю не дуже, а в мене до Жені так взагалі гарна, тобто навіть якщо я буду тут плюватися якимись вірусами, я просто не доплюну до, до Жені, або якщо я буду тут чхати, то не дочхаю.
А от у нас з Женєю вже не дуже.
Да? Ем, але шутки шутками, но є хвороби, яким можна протистояти, які можна попередити завдяки вакцинації, і про це треба думати. Наприклад, уявімо собі історію, що кір починається просто з кашлю, температури, якогось насморку, нежиті, і дитина спускається в укриття, і вона страшенно заразна, бо кір одна із самих заразних інфекцій. Ну і скажу вам, що всі в цьому укритті захворіють, якщо вони не були вакциновані і не хворіли на кір. Просто всі. Ну, тобто вона дуже заразна інфекція. Тому я нагадую батькам, користуючись, або бабусям, дідусям, тим, хто нас дивиться наразі, бо ми ж наживо йдемо, да, і це білий день, нагадую всім, що треба своїх дітей провакцинувати від кору вже. Вакцина є. Ми її завезли як ЮНІСЕФ. Треба по календарю в рік дитина повинна була отримати першу дозу, і в шість років, тобто це перший клас школи, другу дозу. Якщо ви доросла людина, яка працює з дітьми, заходить з ними в укриття і так далі, вам також треба провакцинуватись від кору, але це можна буде зробити на приватному ринку. В нас доволі багато є про це ефірів різних на юнісефівських сторінках, також на ютуб-каналі доктор Булавінова, там всі ці ефіри є, можна для себе подивитись. Ковід те ж саме, і від ковіду вакцина є.
Точно така історія.
У нас залишається двадцять секунд. Хотіли б попросити, щоб ви озвучили, є гаряча лінія, куди можуть звертатись батьки. Дуже коротко, щоб, щоб встигнути.
Є гаряча лінія «Спільно до здоров'я», її можна прямо так і нагуглити «Спільно до здоров'я», і там можна проконсультуватись з лікарями та медсестрами по всіх питаннях вакцинації та дитячого харчування, або по яких ще іноді додаткових питаннях в людей є, де отримати таку допомогу, там, куди піти, кого знайти і так далі.
Можна на неї дзвонити і консультуватись, там самісінькі лікарі та медсестри, вони все-все розкажуть.
Дякую вам дуже. Ось глядачі бачили і зараз бачать на екрані номер телефону. Запишіть його і консультуйтесь, тому що не всі мають фізичний доступ зараз до лікарів. Ну і дякую вам за чудову розмову. Катерина Булавінова, медичний експерт дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, була з нами в гостях. Далі Святослав Гринчук, новини Т С Н. Ми повернемось до вас за сорок хвилин.